Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Максимально коротке, але дуже інформативне відео, де ви зараз по мінімуму можете забрати там десять доларів і чуть-чуть більше, а також, якщо постаратись, можна взяти п'ятсот і вище доларів, всього за пару днів. Тому, кому цікава така інформація, обов'язково дивіться відео від початку до кінця та підписуйтесь на мій YouTube канал і попрошу поставити вподобайку авансом. Якщо відео не сподобається, просто в кінці забирайте вподобайку та можете підписатись з мого YouTube каналу. Тут все про заробіток в інтернеті, ви на YouTube каналі Sharkus, і давайте перейдемо до заробітку. І так, для початку, у кого немає аккаунту на біржі ByBit, обов'язково переходіть внизу по посиланню, ви будете пожиттєво получати знижки на комісію. Таким чином ви економите гроші на комісії, ну і плюс частково це буде для мене винагорода. Дане промо від біржі ByBit максимально просте і в принципі все, що потрібно зробити, це я казав, просто зареєструватися і перейти по посиланню, яке я залишу внизу під відео. Ви переходите, вас перекидає на ось таку головну сторіночку, гортаєте вниз і просто натискаєте зареєструватися. Далі просто потрібно зробити оборот. Оборот потрібно зробити п'ятдесят тисяч доларів. Ви зараз подумаєте, ой, та то велика сума. Ні, друзі, зовсім не так. Оборот потрібно робити на деривативах, тобто ф'ючерсах. Ось там можна брати кредитне плече. Наприклад, ви робите депозит, для прикладу візьмемо знову ж таки на п'ятдесят доларів, кредитне плече берете десять і вже на одну угоду ви заходите на п'ятсот доларів. Ви зробили так десять разів, зайшли, вийшли з угоди і маєте п'ятдесят тисяч обороту. Все, в принципі, забираєте своїх там десять, п'ятнадцять, двадцять, можливо і тридцять доларів. Це по мінімуму. А якщо робити великий торговий оборот, знову ж таки для прикладу, робимо депозит на тисячу доларів, використовуємо кредитне плече там десять, ви вже заходите на десять тисяч доларів в угоду, відкрили, закрили, зробили так десять разів, у вас вже торговий об'єм на сто тисяч, ось і можете забрати, бачимо, дев'ятнадцять тисяч доларів, одинадцять тисяч доларів. Ось ці люди заберуть, звісно ж, дуже багато. Але я ж кажу, що не так важко набити даний оборот, а якщо взагалі брати біткоін для прикладу, там є і соте, і двохсоте плече, ви можете, наприклад, заходити на сто доларів, брати соте плече, це вже буде десять тисяч доларів. десять разів зробили, маєте сто тисяч обороту і забираємо свою частку від чотириста п'ятдесят тисяч доларів. І так, давайте я підрезюмую, що потрібно зробити. Реєструємось на біржі ByBit. Якщо хочете економити на комісіях, робіть це по моєму реферальному посиланню. Пожиттєво будете мати знижку. Далі переходимо на головну сторінку, тут, де я казав, реєструємось просто на даній промо-акції. І переходимо на ф'ючерси і торгуємо у валютних парах, які тут вказані. Посилання на деталі даної акції також буде в описі під відео. І так, як я казав, бачимо, що мінімальний торговий об'єм для того, щоб взяти участь в даному конкурсі, це є п'ятдесят тисяч доларів. До кінця акції, друзі, залишилось чуть більше п'яти днів, тому не зволікайте, відео має вийти сьогодні, реєструйтесь і забирайте вже мінімум там десять-двадцять доларів, а також хто постарається, зробить великі об'єми, той забере набагато більше. Чому я сказав п'ятсот доларів вище? Тому що можна робити великі об'єми і забирати набагато більше з даного пулу чотириста п'ятдесят доларів. Також, друзі, вступайте в мій телеграм-канал, найновіші і найцікавіші способи заробітку в інтернеті уже там, тому переходіть і пробуйте заробляти гроші в інтернеті.
Друзі, я надіюсь, це відео вам сподобалось. Я постарався взагалі без води, максимум інформації, мінімум всього лишнього. Тому залишайтесь на моєму YouTube каналі, більше про заробіток в інтернеті, як на криптовалюті, так і не тільки, є вже на моєму YouTube каналі, можете переглянути мої попередні відео. Також всіх вітаю з прийдешньою Паскою, смачної вам Паски,
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки.
перемога обов'язково за нами, слава Україні
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
і до наступного відео.